Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Так, я переодягнулася на прохання коментаторів внизу, тому обов'язково долучайтеся до обговорення, додивіться цей випуск до кінця, оскільки сьогодні буде ще не один такий неочікуваний сюрприз від мене і виверт, але моє ім'я незмінне, я Нателла Кірс, і сьогодні теревені про «Холостяк» тринадцятий сезон. Де, знаєте, я не тямлю, чи то лише не збіг, але ви помітили, що тринадцятого сезону «Голос країни» всі перебували у пошуку чого? Надю, допоможи мені.
Але в цьому сезоні я казала про щирість.
Дякуємо, Надя. Так і в тринадцятому також сезоні, але вже шоу «Холостяк» учасниці тільки і трещать про ту щирість. Так, перший епізод у нас був про сенси, цей буде про щирість.
Максимально щиро.
Якщо людина щира, вона щира, щира.
Я за щирість
Щирість вона Ніякої щирості немає.
і дійсно щирий знак.
Тому пропоную сильно не відхилятися від такої замислуватої концепції. Давайте щиро ж розберемо той другий випуск, де нарешті з'явилася вона, та секретна, сама коментована учасниця тринадцятого сезону. Вриваємось у кохання, звісно, тільки кохання.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку я все ж таки би хотіла подякувати усім, хто активно зміг підтримати збір на медевак, який я оголошувала попереднього випуску. Ви змогли закрити мету десять тисяч всього за двадцять чотири години. Банка була відкрита ще протягом тижня і загалом зібрано шістнадцять тисяч до великої цілі в один і два мільйона, яка теж майже досягнута. Тому дякую вам за таку велику оперативність, і це дуже важливо сьогодні у підтримці бійців та медиків. Тому продовжуйте підтримувати збори та Збройні Сили України. Ну що ж, давайте через тертушечку перетремо найцікавіші, соковитіші моменти другого випуску. Я зібрала ляпи і казуси з учасницями, тому додивіться до кінця, обов'язково поділіться своїми власними спостереженнями. Можливо, я щось прогавила, ловила десь ворон за своїм вікном, тому що, окрім шаблонного формату, який повернувся з тринадцятим сезоном, ще є одна гризота, від якої я втрачаю свою концентрацію, це хронометраж. Одна церемонія троянд вчора тривала з перервою у тридцять три не корови, а реклами.
Що?
Церемонія розпочалася, якщо що, о двадцять третій нуль нуль, а закінчилася о першій ночі. Тямите? Так, кришку зірвало, хату засрало від такої кількості не реклами, а такої масштабності.
І щоб ви це розуміли.
І відразу перейдемо до пояснення, а звідкиля взагалі вилуплюється той гігантський хронометраж, коли не можна додивитися до кінця. А з того самого місця, не яєчка, не з-під курки, коли, знаєте, виділяємо цілу годину ефірного часу на одну секретну дівчину.
Так, на початку другого епізоду продюсери, знаєте, то вирішили не волокти кішок за вушка та відразу показати знайомство холостяка із Джокером тринадцятого сезону. Так ми будемо її називати, волонтерку Інну, яку особисто, якщо що, Олександр зустрічає на вокзалі.
О, це дуже <laughs> несподівано.
Так, це С Т Б, і тут можливо все, для чого взагалі затягувати інтригу до кінця другого епізоду, коли можна на самісінькому початку показати, хто вона, та дівчина, яка трішечки так запізнилася у тринадцятий важливий соціально відповідальний сезон. Так як перед цим вона відвозила автівку на фронт, а сьогодні вже повернулася до холостяка. Так, це С Т Б. Якби знімав канал один плюс один, то, можливо, ми б цю, знаєте, секретну інтригу побачили аж у триста двадцять п'ятій серії, чи би ще би дочекалися до неї.
Смішна ви.
І канал С Т Б не втомлюється вражати свою аудиторію, так Олександр не просто це приперся зустріти Інну на вокзалі, а запросив на побачення, на ті самі екстремальні скелі. Те саме побачення, де Олександр вражає Інну через свою вправність на протезах. Угу.
Я зі своїми ногами <laughs> робила це набагато гірше, ніж він. Він так реально спортивно це все робив, так впевнено пішов вгору.
Те, що зараз ляпну, це порівняння, взагалі не стоїть поруч, та навіть не мешкає на одній планеті, але кортить, воно виривається із мене, тому хочу вивільнитися і промовити. Так як для Олександра скелі стають випробуванням через його протези, це взагалі захоплює і щось неймовірне, а ось для Інни вони стали, знаєте, такою пробою на винахідливість і витримку, так як вона підкорювала скелі із росомаха манікюром. Я думаю, усі дівчата зрозуміють, наскільки це складно. Підкорили скелю, закінчили із екстримом, і давайте перейдемо до романтики. Ми, якщо що, дивимося шоу «Холостяк. Пошук кохання». Відбувається у нас красивий обід і перші ляпи на рекламних інтеграціях. Тут я вам пропоную звернути увагу на дошку із сиром та суперздібності наших героїв, як їм взагалі вправно вдається їсти сир під закритим куполом. Яка асоціація, да, від слова купол в українців геть інша.
Ти хочеш від цього всього відволіктись, ось таку тиху гавань, чи ти хочеш дівчину, яка скоріш на твої хвилі і робить те, що ти робиш?
Дотепно, я вважаю, такий момент, так як початок і кінець цієї інтеграції був розкадрований, відзнятий окремо, просто цікаве спостереження, звісно, жодних засуджень. Просто навострили око на того холостяка, аби знайти вже якусь цікавинку для вас. Ще один особливий момент під час спілкування Інни та Олександра – це Перші у форматі холостяка побрехеньки від Олександра. Що не зробиш заради шоу? Так, Інна, як решта учасниць, знаєте, провела своє сі ес ай дослідження, прочитала не лише книгу, але вивчила взагалі зайнятість Олександра, тому її цікавило одне питання. Як через свій щільний графік у нього знайдеться той час на особисте життя? Пам'ятаєте, що ми вже перетирали у двох моїх відео на каналі. Ну, послухаємо, що відповів Олександр. Ну, давайте.
Е, час точно буде, і головне, знаєш, знайти, з ким цей час розділяти, і тоді все складеться, коротше, всі пазли.
Угу, угу.
Ось так, як вам такий Олександр, який своїми словечками, як, знаєте, як шовком вишиває, так стелиться. Тут на усіх інтерв'ю геть немає часу на особисте, свідомо не на часі, жертовні задля соціальної місії, а як втрапив на того холостяка, та й, звісно, вже у пошуку свого другого пазла. Є час, є, знайдеться.
Е, час точно буде.
Той час, який в мене відбирається на моє особисте життя, на мої активності, ініціативи, в тому часі я зараз не знаходжу місце для ще когось.
Складно повірити у те, що шоу «Холостяк» саме те місце пазлів, але що поробиш, нехай вдалими будуть пошуки чи домовленості для класної картинки, але якщо так описати, яким я бачу для себе Олександра, то він для мене наче кульбабка. Такий тендітний, ніжний, але може з'явитися, знаєте, якась така фурія, яка до нього дмухне, і він почне хитрувати на шоу «Холостяк» і говорити все, що завгодно, аби лише теж їй взаємно сподобатися. Тим паче з Інною у них трапився що?
Це меч такий, що просто вау.
Ще той меч, зважаючи навіть скільки багацько у них спільного у планах на майбутнє, на сім'ю, на всиновлення дітей. Так, можна як там тараканчики розбігатися, не чекати вже того фіналу, все зрозуміло, заплановано, прораховано, чи справді холостяк закохався із першого погляду. Якщо звертати увагу на те, як він із нею сміявся.
Можна так сказати.
Але окрім нього, то знаєте, наскільки потужна ця комбінація ветеран та волонтерка, зважаючи на формат спеціального соціального сезону, який про війну та українців, і українців у війні. Коли решта учасниць там про ес ем ем, моделінг, контент, тікі-токи, то волонтерка Інна найбездоганніша по контексту.
Це меч.
У випуску про прем'єру я капку, так знаєте, прогавила детальніше поговорити про анонс і особливі палкі моменти пристрасті, де обережніше Олександр і його поцілунки. Так, у нас холостяк, який перецілує половину учасниць. Серед них є і волонтерка Інна, Окремий для мене подив, та й взагалі я здивована, що вона не вилетіла ще після першого випуску, та й другого, і залишиться надовше, так як будуть губи у губах з Аліною у Карпатах на квадроциклі. Для мене Аліна – це учасниця, ну, не знаю, лисом підшита, псом підбита. Так і виривається сказати «не вірю», у неї немає щирості. Це учасниця не про сенси, не про трансформацію. Я не знаю, чим таким вона зачепила Олександра, ну, ясне діло, зачепила язиком, але підлеслива Аліна – це просто щось. Ще одна учасниця, яка звабить нашого холостяка, це Лондон Маятник, світло у мені, настільки засліпить того холостяка, що зацілує під час масажу. До речі, Анастасія одна із фавориток аудиторії, у неї за тиждень приріст аудиторії майже, ну, в інстаграмі тих підписників, для чого ж учасниці прийшли на холостяка, майже дві тисячі. Така ж подібна цифра у Ксенії, яка теж опиниться із холостяком на схилах Карпат. Не менше зацікавила дослідити себе глибше творча Вікторія, яка, до речі, під час другого епізоду найбільше серед учасниць переймалася, що холостяк її попросту не помічає. Ну, зате я мала час роздивитися її татуювання Тараса Григоровича Шевченка на нозі. А ви помітили? М?
І що Сашко це одразу помітить.
Ось з двох подібних між собою учасниць, наче вона одна на одну дивляться у дзеркало. Це Настя і Тетяна, ще той контр-С, контр-В. Особливо класно це можна розгледіти, коли дівчата сидять поруч на дивані. Олександру варто було обрати одну. Ну, для чого дві однакові тримати у сезоні? Тому в Одесу він повезе із собою зірку Тік-Току. І пристрасні танці теж будуть із Настею. І коли вже мова за танці, я думаю, передбачено, коли повернеться головний паркет країни, то Олександр Терен стане стовідсотково одним із зіркових учасників. А як думаєте ви? І в кінці анонсу всього тринадцятого сезону є ще один кадр, на якому Інна Волонтерка грає холостяку на фортепіано. Ну, можливо, не тільки на фортепіано буде їм грати, але й на серці. Так як за чутками, а чутки діло таке, знаєте, як вода у річці, пливуть і не знають тих кордонів. Навіть якщо ти не хотіла цього чути і знати, вони до тебе потраплять. То саме Інна Волонтерка стане тією, яка підкорить його до кінця. Ну, там буде щасливий кінець і всяке таке, і отримує вона особливо свою каблучку, за якою, звісно, прийшла на шоу «Холостяк» за коханням. Ну, зважаючи на те, як продюсери її підсвічують, як подають на танці аудиторії, як заводять інтригуюче у будинок до дівчат з тією музикою, то, можливо, то і правда, але взагалі начхати. Будемо дивитися кожен випуск. І не знаючи, що вона, можливо, фіналістка, і з цікавістю це все спостерігати, якщо не заснемо.
І поки Інна волонтерка крокує до свого фіналу і ходить на побачення, інші учасниці теж були майже помітні другого випуску. Так, вони заселялися в осиний улик, і Настя Лондон, аби їх всіх розважити, вирішила влаштувати заняття із кундаліні.
Гуру, вахегуру, сат.
Так, кундаліні. Можемо зменшити на хвильку темп, так як я, знаєте, мушу це проговорити, якби таке трапилося. І свиня закурила дзигара на Евересті, і Тіна Григорівна погодилася на шоу «Холостяк», то ви ж представляєте ці побачення із чоловіками у планці чи з Аштанга Тайм. Чекаємо, Тіна Григорівна. Угу.
Натхнення, отримання якоїсь сили і енергії на це десь тільки у листопаді у кінці.
Одначе аштанга не кундаліні, так як те, що ми побачили на екранах, то Настя вела дівчат в ту практику, яку надалі відчує на собі особисто холостяк. Угу.
Бог – це чиста енергія сексу, це чисте почуття сексу кожної секунди. Ми входимо в збуджені в наше життя. Ось так треба і жити.
Обожнюю цю рубрику в рамках шоу «Холостяк», ці балачки про статеве виховання, як входити збуджено, Бог є секс, секс є Бог. Дарма на кундаліні не закликали Тараса Тополю, він ще той секс-гуру з оргазму, можливо, би поділився своїми секретиками, але Анастасія – це просто величезна знахідка для тринадцятого сезону. Велика вдячність тому маятнику, що він вказав і натякнув, і повів її на цей сезон. Є хоча б за ким спостерігати.
У цьому щось є. Реально, тут є сенс.
Отаке воно кундаліні, розкішні секс-сенси, я вважаю, тринадцятого сезону. Чекаємо наступний майстер-клас від Анастасії про жіночу енергію, аби наші учасниці стали що? Ще більш щирими. Новеньке стоп-слово. Хоча, знаєте, найліпше перевищують ті сенси, щирість, аніж стрес, який з двадцять четвертого лютого нас не відпускає, а ще за собою засмоктує нашу чарівність. Звідси у мене на каналі, знаєте що, вилупилися коментарі. Нателло, ви так змінились, з вами щось не те. Так, знаєте, у дупі побувала, Джареда Лето встріла та й змінилась. А хто з нас сьогодні не змінився? Я розумію, що моєму організму багато чого бракує, і цей список з бракує може бути довшим за хронометраж холостяка.
Ну, прям подорослішали.
Втім, де я розминулася зі своєю гармонією, де загубилася та Нателла, яка була до дві тисячі двадцять другого року. Так, дякую, війна і привітики моїм тридцять три. Я не соромлюся свого віку, але певне діло, що організму вже чогось не вистачає для тієї насиченої повної енергії та особливо краси. І бракує тут колагену. А як ви знаєте, що його недостаток якраз впливає на погіршення пружності шкіри, на стан волосся, Нігтів. Тому з понеділка, любі мої коментатори, хто мене цькує чи хто за мене переймається, я приймаю морський колаген, але не наодинці, а разом із формулою для заспокоєння трипл магнезію. Ну, аби це, знаєте, бій зі стресом і тривожністю був більш ефективним. Так, трипл магнезію містить цілих три форми магнію, а це покращує мій сон. А сьогодні я, зважаючи на тривоги та шлюхетні ночі, сплю як пандочка, покращує настрій, а особливо для мене цінно взагалі за всі роки мого життя це зміцнення нервової системи. А сьогодні, знаєте, цього ще додалося, зважаючи на реалії та перегляд холостяка, тому дуже важливо про це дбати. Так як стресовий збій дуже впливає на мою концентрацію. Я стою, знаєте, вмить якась розгублена. А трипл магнезіум допомагає якраз це все врегулювати, і на сьогодні вже відчувається певний спокій та прилив сил, так як жовтень був у мене дуже кепський. Це все виробництво вітамінів і добавок українського бренду преміум якості Перла Хелса. У своєму інстаграмі я вже ділилася, наскільки крутезне зелене забарвлення цих капсул. Ви подивіться, вже заспокоюю. А головне, знаєте, допоможе пережити сьогоднішні реалії перегляд холостяка. Так як взагалі краса наша не зовнішня, а те, як ми себе відчуваємо внутрішньо. І я крутезно сказала на останньому інтерв'ю Оля Полякова, що взагалі ми закохуємося не у зовнішність людини, а у її стан, в якому вона сьогодні перебуває. Тому так важливо турбуватися про своє здоров'я та внутрішню красу. А кращого часу, ніж сьогодні, взагалі ніколи не знайдеться. Ось ця формула «почну із понеділка» не працююча. Тим паче, коли мій промокод KIRS десять сумується з усіма акційними пропозиціями на сайті, а їх там дуже багатько. А це сьогодні розкішна розкіш. Тому давайте дбати про свою гармонію разом. І будемо спостерігати, як я буду змінюватися у вас на очах. Угу. Повертаємось до пошуку кохання. Так, як другий епізод не скінчився, знаєте, на такій крихітній інтризі та побаченні лише з Інною волонтеркою. Були ще групові здибанки, учасниць багато, потрібно глибше з кожною познайомитися. І так, перша минула у Добропарку. Вибір такої локації зрозумілий, зважаючи на концепцію тринадцятого сезону, де важлива соціальна місія холостяка. Так, Добропарк постраждав під час окупації. Окрім цього, під час чайної церемонії учасниці вирішили, так знаєте, зненацька задати за його ютуб-проєкт під назвою «Відвал ніг». Молодці, не лише по книжці прочитали, а змогли дослідити, розкласти нашого холостяка на молекули. На цьому моменті виділилася, звісно, Аліна Бриджертонська улесливість, та як напросилася на конкурси зі знання термінології з цього ютуб-проєкту. Ну, Олександра довго просити не потрібно, особливо класно вписується в концепцію його соціальної місії та участі у шоу «Холостяк».
Тому він вирішив сформувати для Аліни найважче питання про кут пандусу.
Ні, ну це занадто важке питання.
Так, ще ті срені варені, всі сто учасників з клубу одного відсотку покидають це шоу, тому що на це важко відповісти. Я не знала. Не знаю, можливо, ви в курсі, який має бути кут пандусу. Я дам вам три варіанти – вісімнадцять, вісім та п'ять. Залишайте свої думки нижче у коментарях. Наступний курйозний момент такої групової здибанки трапився із Світланою, це військова журналістка у минулому, та як вона прийшла на проєкт змінювати своє життя. Ну, холостяку, знаєте, закортіло влаштувати їй приборкання свого страху мотоциклів. Ну, як холостяку закортіло? Це підказка, звісно, режисерів. Тому, коли, знаєте, розкажу свою хитрість, я піду на кастинг Форт Боярд, ніколи не розкажу про свою фобію змій. Змій я лише можу їсти, але з ними не дружу. Як і Світлана, знаєте, побоюється мотоциклів, коли дала газу, а шукала того тормоза.
Обережно, обережно, стоп, стоп.
Ой, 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 я боюсь.
Слава Богу, Світланка не забилася, проте, якщо говорити про такий формат влаштованого побачення, то, як і в випадку зі скелями, це випробування не учасниць. Більше це класно вписується у концепції місії холостяка на цьому проєкті та підтримка ветеранів, аби показати усі можливості Олександра Терена, що він і демонструє, власне.
Тому, якщо мені вдається без ніг, то доганяй. <laughs>
Проте неочікувано то точно, і більшим сюрпризом для мене навіть аніж мотоцикли для Світлани стало завершення такого групового побачення, та як особливо троянду отримує Аліна. Та сама, знаєте, велика щирість усього тринадцятого сезону. Вона прийшла, звісно, покорювати серце холостяка. Потрібен тільки він і більше ніхто інший у цьому житті. Ну, коли Настя Лондон у нас влаштовує кундаліні практики, то, знаєте, Аліні потрібно влаштовувати якісь практики, як так затьмарити чоловіка, аби він на тебе дивився, наче сирогриз на сир. Ну просто потопився у своїх думках і у Аліні.
Мені здається, ну все пройшло так чудово.
Останнє групове побачення відбулося на гольфі. Надзвичайно красивезна локація, знаєте, так по-багатому. Коли в минулих сезонах зустрічалися на тенісних кортах, саме на такому вайбі і я сьогодні, то тут гольф. І це зручніша локація для учасниць, так як тут законно можна вдавати, що ти цікавишся спортом. Чим і скористалася Аліна Сомельє. Я гольф, гольф, гольф мені, гольф подружка, подружка з гольфом, і я є гольф.
У мене є краща подружка, яка грає в гольф три рази на тиждень.
Після гольфу не на стовідсотковому спорті, тому влаштовані були посиденьки за вином, де Аліна Сомельє у нас змогла лишень нанюхатися. Подивіться на ці моменти.
Ну, не буду вам брехати, я помітила все ж таки один крихітний ковток, який встигла Аліна зробити між цими процедурами розкриття букету. Але до побачення, так як це той варіант, коли одна із дівчат має покинути сезон, тому накликала біду на свою долю, коли попрощалася із дівчатами ще на дивані, а знаєте, всесвіт не глухий, він все чує, тому не потрібно це притягувати до себе. Тому Аліна Сомельє, дякуємо за участь у тринадцятому сезоні. До побачення.
До побачення.
Ми
Всім пока.
І на завершення справжня церемонія знущання, як і для учасниць, які там виставили, так і для глядачів, тому що це нереально витримати до кінця, це стовідсоткове голкопекло по довготривалості. Ну, зате під час нього Настя Лондон світло в мені встигла прорахувати вподобання Олександра на жінок. Я не знаю, що там спрацювало, який маятник вказав, тому що, дивлячись, із ким у нього будуть поцілунки, взагалі різноманітний типаж. Так, мій маятник дає збій, і мій аналіз трішки похитнувся. Тому давайте запитаємо у чата джі пі ті, чи справді можлива подальша його доля із Інною. Інна, як волонтерка, мабуть, добре розуміє, через що пройшов Олександр, і може підтримати його на глибшому рівні, ніж інші учасниці. Такий спільний досвід і подібні життєві цінності може стати сильною основою для стосунків. Якщо між ними буде щира взаємна симпатія, цілком можливо, що ці почуття переростуть у щось більше. А тобі, як здається, видно між ними хімію? Дякую чатику за таке хімічне запитання. Я її помітила. Ви також можете поділитися своїми думками, тому що Олександру ще, звісно, потрібно дослідити кожну учасницю, тим паче, як він зможе відмовитися, коли дівчина йому прямо в очі говорить, що хоче проникнути в його тіло. Якось так.
Хочеться проникнути в твоє тіло.
О.
І щодо анонсу наступному випуску, в якому нам засекречено намагалися натякнути, хто покине третій епізод, якась чергова брюнетка із зеленою стрічкою. Так ось, давайте проведемо невеличке розслідування. У Веронічки була помаранчева стрічка, у Аліни червона, у Ксенії голуба, у Вікторії бірюзова. Хоча нам і показали такий інтригуючий момент, що, можливо, саме, саме, саме холостяк із нею прощається, але ні, у нас ще будуть пристрасні поцілунки після вейку.
На жаль, у мене немає для тебе троянди.
І оскільки у Світлани також стрічка далеко не зеленого відтінку, то, можливо, якраз після третього епізоду додому відправиться Юстина. Дуже шкода, це пані, яка прилетіла із Кракова до нашого холостяка. Ну як прилетіла? У нас неможливо сьогодні українцям з України кудись літати, Потрібно змінити тридцять три транспорта. Дякуємо нашим розкішним сусідам, нашим терористам і усій міжнародній спільноті, яка допомагає, знаєте, побороти зло. Але що поробиш? Ми є у себе, і нам точно потрібно не втрачати свою єдність. Разом дійдемо до нашої великої перемоги, закінчення війни, і аби усі бійці з фронту повернулися до своїх родин. Це супер сьогодні важливо. І дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Діліться своїми думками, коментарями, долучайтеся до мого каналу, якщо ви ще досі не підписалися, ставте свої реакції, вподобайки. І дякую, що підтримуєте збори. Дякую, що долучилися до мого, дякую за поширення, дякую за кожну гривню, за кожну тисячу. Я дуже вражена, чесно. Це завжди викликає доброту і розуміння того, що ми не втрачаємо своєї міці і своєї незалежності. Дякую.